Щоденники Якова Марковича, старшини козацького, вісімнадцяте століття. От він йде в похід, і він описує, що ну, дають гроші для того, щоб купити дітей. Дітей купити, кипчацьких. Для чого? Ну, тому що в Гетьманщині немає кріпосних, а дворові слуги з кого формуються? Це твої люди мають бути. З сімей ти не попросиш тебе чергувати. І тому купували дітей. І дійсно там вісьми, дев'яти, десяти років хлопчиків і дівчат, яких купували, і коли вони підростали, ти просто їх поселяв у себе на землі. І от вам дуже цікава історія вливання крові. З іншого боку, подивіться, наскільки у нас іде інколи консервація в суспільстві, коли стає першим питанням виживання держави, другим питанням національність. Сто років тому, коли штурмовий загін Української Галицької армії, так, або точніше армії У Н Р тоді вже, так, єдиної держави, це загін, який був набраний з євреїв, штурмовий загін. Це частина української армії. Про це не завжди говорять, але єдиний пробоєвий курінь, штурмовий курінь, складався з євреїв в цій армії. І, зрештою, В'ячеслав Липинський, римокатолик, поляк чистокровний, який каже, я українець, тому що є загроза українській державності. Бачите, і зараз, до речі, у нас величезна кількість людей, які мають різне походження, себе асоціюють виключно з Україною, тому що Україна – це їхній дім. І от такі межі консервації теж допомагають нам, скажімо, в отримання іншої крові, яке, в принципі, для народу це є потрібні такі певні, скажімо, фрагментарні включення. З погляду Д Н К генеалогії, то українці складаються з двох більших груп генетичного, ер один, а один, і меншої, це ен один, так звані слов'яни, скандинави, і ще трьох менших груп. Тобто ми є за Д Н К навіть різноетнічні. Але нас спільно об'єднує культура і тисячолітня тяглість.